В душі вогонь палає, як скажений, та через полум'я відчутний холодок. Ось так біжиш життя, мов навіжений, і хтось нагадує: візьми води ковток. І ти так жадно пригубив той келих, неначе воду зараз заберуть, не помічаєш навіть рук потерплих, бо відчуття блаженні в тілі йдуть. Ось ти наситився і забув про свою спрагу, вже не тривожить пересушений язик, забув про руку, що привела в рівновагу, до цього стану неймовірно швидко звик. Життя здається безтурботним та безхмарним, і стан в душі, неначе все уже пройшло. А тут лиш мить, відчув себе бездарним, і все по колу, по накатаній пішло. І знову спрага, знов пече у грудях, ти намагаєшся зірвати кайдани, шукаєш голосу в своїх знайомих людях, аби покликали напитися води. Ти замовкаєш, закриваєшся у собі, волосся дибки стає на голові, хотів життя горішка у керобі, ну а по факту ти сам пливеш в човні. І ось здається, що ти уже на грані, що зовсім трошки і прийде кінець. Побачиш промінь яскравий у тумані, з душі впаде великий камінець. Відчуєш легкість, що не схочеш відпускати. Уже не треба накатаних коліс, і від води тебе ніяк не відірвати. Ти будеш гаряче молитися до сліз. Пізнаєш Господа, Творця всього живого. Він дасть води цілющої завжди, візьме від тебе усю біль і всі тривоги. Коли попросиш, врятує від журби. Ти пам'ятай, життя – це мить коротка. Ісус тримає цю мить в своїй руці. Не відпустивши руку допомоги, ти перемогу отримуєш в кінці. Амінь.
Амінь.